Розглянемо сучасний накладний електромеханічний замок італійського виробника ISEO моделі п'ятдесят один N один п'ятнадцять та п'ятдесят два N один п'ятнадцять для дверей, що відкриваються назовні та всередину відповідно. Замки універсальні, ліві і праві, достатньо просто перевернути замок. У чому його переваги? Порівнюючи італійський замок з китайськими аналогами, ISEO виграє у всьому. Якість виготовлення корпусу, товщина і міцність матеріалів, надійний латунний циліндр, англійський профіль, три ключа в комплекті. Хоча по заказу може бути і лазерний профіль, і можливість виготовлення системи під єдиний ключ. М'яке закривання та плавна робота. Так, якість має свою ціну, але замок купують на роки, тож економити тут не варто. Унікальна особливість – це можливість регулювати відстань від краю дверей до центру циліндра. Це дуже зручно, якщо ви помилились з розміткою або змінилася геометрія воріт. Достатньо відкрити замок, зрушити пластину і все буде працювати добре. Усі пластикові елементи виготовлені із світлостійкого матеріалу, що не вигоряє на сонці, на відміну від багатьох інших брендів. Заглушку можна одразу зняти, і це замку дасть більшу універсальність. Є режим відкритих дверей, Hold Open функція. Зручно, якщо двері мають залишатися відкритими, наприклад, у години пік. Циліндр розташований горизонтально, що захищає його від вологи та дає змогу встановлювати на будь-які двері. У стандартному положенні кнопка заблокована. Замок відкривається лише за допомогою подачі напруги. Ну або ключа, якщо немає заглушки. Але варто перевести повзунок, і кнопка переходить у активний режим. Тепер двері можна відкрити натиском. Для монтажу замка на ліві або праві двері достатньо просто перевернути корпус і повернути регульований важіль.
Ще одна корисна функція – зняття стопорного кільця. Це дозволяє зменшити силу натиску пружини. У більшості випадків ми рекомендуємо це зробити для плавнішої та м'якшої роботи. Але я робити цього не буду. Оскільки замок універсальний, у комплекті передбачено пластиковий кабельний захід. Його можна легко переставити на потрібну сторону, незалежно від типу дверей, і підключити до катушки. Важливо, катушка стандартна, і якщо на неї довго подавати живлення, вона може перегрітися або згоріти. Тому рекомендуємо використовувати блок управління або контролер з обмеженням часу подачі напруги. Це подовжить термін служби замка і збереже реле.